З середини жовтня до кінця дві тисячі двадцять другого року середньостатистична українська сім'я через обстріли просиділа без світла п'ять повних тижнів. Такі результати звіту ООН. В організації підрахували: з початку повномасштабного вторгнення Р Ф в Україну здатність виробництва електроенергії скоротилась на шістдесят відсотків. Всього в Україні було сімдесят п'ять енергоблоків. Зараз шість із них російські військові знищили, шістнадцять пошкодили, один знаходиться на тимчасово окупованих територіях і двадцять два енергоблоки не працюють через матеріально-технічні проблеми з постачанням газу та вугілля. І влітку, прогнозують в ООН, коли атомні та теплові електростанції зачиняться на ремонт, у нас знову можуть бути перебої з енергопостачанням. Погоджуються з цим і в Укренерго. Кажуть, традиційно навесні та восени електроенергії використовують менше. Взимку люди гріються, а влітку охолоджуються, тож споживання росте. Зазвичай ці пікові навантаження непомітні, однак російські обстріли не пройшли для нашої енергосистеми безслідно. Зараз її активно лагодять, тому можливі аварійні відключення. Більше того, вони вже були цього і минулого тижня. Найбільше зачепило Київ та кілька сусідніх областей. Однак енергетики кажуть, найбільших перебоїв слід чекати у липні та серпні. Вони не обов'язково будуть, але якщо стоятиме спека, скоріше за все, без віялових відключень не обійдеться. Світло можуть вимикати з семи до десяти вечора. Саме на цей час влітку припадає пік споживання. Однак навіть при найгіршому сценарії повний блекаут неможливий, адже станом на двадцять восьме лютого дві тисячі двадцять третього року тільки побутові генератори, які ввезли в Україну, можуть виробляти електроенергію як один блок атомної електростанції.